Говерла готується до старту нового сезону. Роланд робить крок до фіналу. Ураган втрачає очки у домашньому матчі проти ЛТК. Ураган втрачає очки у домашньому матчі проти ЛТК. Підопічні Івана Скіцька не змогли здобути першу домашню перемогу у сезоні, поступившись луганському ЛТК з рахунком 0-4. 20 вересня у Івано-Франківську відбувся центральний матч третього туру, в якому зустрічалися дві наймолодші команди екстраліги. Дракони прагнули порадити вболівальників першою домашньою перемогою. Натомість луганчани намагалися продовжити свою переможну серію. Якщо у першому таймі ураганівці намагалися стримувати атаки луганського ЛТК, у другій половині поєдинку відверто здали позиції. За рахунку 0-2 головний тренер драконів спробував врятувати матч, заграючи п'ятого польового гравця. Втім, у відповідь господарі двічі пропустили у порожні ворот. Причому обидва голи на рахунку голкіпера ЛТК Савенка. Після трьох турів франківчани посідають сьому сходинку у турнірній таблиці Екстраліги, маючи в своєму активі 3 очки. Попереду впевнено крокують харківський «Локомотив» та луганський ЛТК, які мають по 9 очок. У наступному турі, який відбудеться у суботу 27 вересня, «Ураган» відправиться в гості до «Титан Зорі» на Дніпропетровщину. Натомість в рідних стінах підопічні Івана Скіцька спробують здобути першу домашню перемогу 18 жовтня, приймаючи «Кардинал Рівне». Говерла готується до старту нового сезону. У вівторок, 23 вересня, було затверджено календар першого кола чемпіонату Суперліги. Івано-Франківське Говерло розпочинає перший з домашнім матчем проти Львівської Галичини, який відбудеться 5 жовтня. В цьогорічному розіграші національної першості з баскетболу візьмуть участь 11 команд. Нагадаємо, раніше «Азовмаш», Кривбас та баскетбольний клуб «Донецьк» повідомили про те, що не братимуть участі у чемпіонаті України. Натомість нова регулярна першість буде проведена у 3 кола, після чого відбудеться розіграш плей-офф. Наприкінці цього тижня, 26-28 вересня, у Івано-Франківську відбудеться традиційний баскетбольний турнір «Кубок баскетбольного клубу «Говерла», учасником якого стануть 4 команди. Окрім господарів турніру, в манежі коледжу фізичного виховання змагатимуться учасники Вищої ліги України «Авангард Київ» та «Хімік-2 Южне», а також чинний чемпіон Івано-Франківщини «Вамбут». Впродовж 3 днів шанувальники баскетболу стануть свідками одразу 6 поєдинків. Відтак, вхідний квиток, що діятиме протягом усього турніру, вартуватиме 20 гривень. Виручені кошти з продажу квитків будуть перераховані на потреби військових у зону АТО. У суботу заплановано матчі «Вамбут Авангард» та «Говерла Хімік 2», а у неділю «Вамбут Хімік 2» та «Говерла Авангард».
Роланд робить крок до фіналу. 21 вересня у Івано-Франківську місцевий регбійний клуб «Роланд» зробив черговий крок до чемпіонства у вищій лізі України. Підопічні Михайла Яреми перемогли одного з головних конкурентів – регбійний клуб «Рівне» з рахунком 48-26. З перших хвилин обидві команди розв'язали запеклу боротьбу, обмінявшись результативними спробами 5-7. Після цього Роланд впевнено перехопив територіальну ініціативу, і це привело до успіху. Перший тайм завершився з рахунком 24-7 на користь місцевих регбістів.
Все, що хотіли, все зробили, все виконали. Трошки деколи і сил не хватало зіграти так, як хотілося. Але використали те, що хотіли. Зробили результат, зробили хороший відрив і закріпили трьохчетвертними ігру.
У другому таймі гості активізувалися, зробивши три вдалі залікові спроби. Натомість франківчани чотири рази проривали захист гостей, стільки ж разів вдало пробивали реалізації. Особливо красивою виявилася остання атака Роланда, яка завершилася вдалою розіграною комбінацією.
Просто так стало, що ігроки захисту команди так сформувалися, що більше перейшли на більшу сторону поля. І коротка сторона була вільна, і ми хотіли використати це. Хороша, якісна ігра. Трошки було забагато губили м'яч, але, в принципі, це все використовували, виправляли по ходу ігри.
У підсумку перемоги івано-франківських регбістів з рахунком 48-26. Набравши 15 очок, Роланд продовжує очолювати турнірну таблицю вищої ліги підгрупи А. Команда Рівного має у своєму активі 11 очок і друге місце.
Сьогоднішня гра була важлива з огляду на наше турнірне становище, незважаючи на те, що ми з Рівнем завжди граємо в принципові ігри і десь змагаємося, хто в нас в другому ешелоні найсильніший українського регбі. Сьогоднішній чемпіонат України, його формат складений таким чином, що ми граємо вищу лігу у двох групах: групі А і група Б. Власне, команди західної зони і складають групу А, і переможець цієї групи буде грати з переможцем групи Б, де грають кияни, одесити і харків'яни за звання чемпіона України серед команд вищої ліги.
Вирішальною у цьому протистоянні буде повторна гра у Рівному 19 жовтня. До цього Роланд має зіграти 5 жовтня з львівськими батярами, а 12 жовтня в Ужгороді проти команди місцевого університету.
Сьогоднішній результат дозволяє нам дивитися з оптимізмом на гру відповідь, і тому зараз у нас хороші шанси на
Юні гребці завершили змагальний сезон. У суботу, 20 вересня, юні спортсмени веслувального клубу «Альбатрос» завершили сезон змаганнями на міському озері. Для початківців осіння першість стала певною перевіркою сил у змагальних умовах, а також підсумком тренувальних занять у клубі.
Молоденькі, маленькі спортсмени, вони взагалі, для них це змагання, це такий підсумок їхньої роботи. Для них, якщо дорослі вже працюють на якийсь результат, борються секундами, Вони борються для того, щоб показати, що вони навчилися за оцей проміжок часу від весни до осені.
У змаганнях взяли участь 20 спортсменів з обласного центру. Тренер «Альбатросу» Олена Зелінська залишилась задоволена результатами своїх підопічних.
Дуже важливо є те, що вони вже прийшли, взяли участь у змаганнях, встали на воду. Ну, на жаль, один хлопчик і одна дівчинка вивернулися, це трошки не є дуже добре, але вони дійшли до фінішу, і для них це велике, велике досягнення.
Самі ж учасники отримали багато позитиву від змагальної боротьби на дистанції.
Мені змагання сподобалися тим, що це було дуже легко. І я вже на третіх змаганнях перемагати легко дуже. Я отримала перше місце. Змагалася з Катією Голубовською і Вікою Яцковою. Я думала, що Катя отримає друге місце, але вона отримала третє. І Катя не розчаровується.
Після завершення змагального сезону юні спортсмени займатимуться у спортивному залі, зокрема будуть зміцнювати свої фізичні кондиції.
Радий, що ходжу на цей клуб, мені подобається тут. Тут гарні тренера, добрі друзі.
Що навчився за цей рік?
Я ходжу перший рік, я багато всього навчився, вже вмію плавати на каное, получив багатий досвід.
Будеш далі продовжувати?
Та буду ходити далі. Мені дуже подобається.
Дорослі спортсмени веслувального клубу «Альбатрос» закриють сезон у неділю 5 жовтня. Цей день на міському озері відбудеться багато спортивних заходів.